Але я маю бути хорошим мером, частина друга. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та, пос- та ставте вподобайки мені. Ну і давайте починаємо. Коротше, мені розказав селянин один, що є, що тут була церква. Ну, коли оце населення досягнулось, ну, досягло чотирнадцять осіб, то тут о, на цьому місці була церква, така невеличка церква, але, кол, але минулий мер її знищив, тому що оце, ну, мер тут правив минулий три роки тому. Е, і, коротше, оцей мер, він зніс цю церкву, бо священник помер від старості, йому було вісімдесят вісім років. Якщо він ще був живий, йому було дев'яносто вісім, коротше. І я збираюся, потім ми побудуємо церкву. Ну, я не знаю коли, але побудуємо таку, більше буде церква, ніж була. І, коротше, тут ми зараз прокладемо дорогу. Коротше, підписники, я вирішив, що це мій дім. Ну, я вирішив так. Ну, тут така, це селянин, який, якого ніколи не... Він такий лінивий. І його, його ніколи на роботу не візьмуть. На жаль. Коротше, я тут проклав дорогу. Таку. Тут ще треба зайнятися тераформінгом. Хочу показати. Тут, коротше, я буду покращувати оце, ну, цю ятку, ще я буду покращувати цю дзвіницю. Я тут так проклав, аж, ну, ви зрозуміли, я тут така площечка, площа. Це дуже класно. Селяни там говорять собі. Добрий день, селяни. Добрий день, мере. Ви знаєте, що, коротше, ми бачили колишнього мера. Він Еван Кай. Еван Кай? А, я його знаю, Еван Кай. Еван Кай, то він такий поганий. Був мером проросійським, я вже розказував, що колишній мер був проросійським в першій серії. Це наша мерія. Ну, ви бачили, звичайно. Тут треба ще тераформінгом займа... зайнятися. Коротше, я зараз почну вже тераформінг. І, коротше, підписники, я тут вирішив зробити тераформінг. Бачите, я такий тут зробив тераформінг. Так само ще давайте я покажу вам, де ще я зробив тераформінг.
Тут я зробив тераформінг, щоб було гарно. І тут, тут дуже класно. Тепер ми будемо ще покращувати цю ятку. Давайте. Коротше, вже ніч настала, може, вона ще і була. Коротше, я тут покращив нарешті. Ну, ви самі зрозуміли, я тут покращив. Ятки, бачите, такі ятки у нас. Це така ятка, ну, так називається. Тут і насіння, є і хліб, і стейк. І скоро буде ще більше. Я тут ще і освітив. Такий в мене дах такий тут. Вибачте, підписники, серію прийдеться закінчити. Будь ласочка. У мене просто пам'яті немає. І, коротше, будь ласочка, можете е, мені в коментарях, я вкл- я, коротше, вмікну ви, ну, коментарі, і ви напишете там, ну, що мені ще робити. Ну, давайте все, всім удачі, пока, давайте.